Дякую. Шановні учасники прес-конференції, ми з Володимиром Борисовичем і Анатолієм Ткачуком були у Брюсселі минулого тижня. Ви знаєте, їздимо чого? Їздимо просити ресурси, бо геть вже бідні. Але для того, щоб просити, ми маємо мати відповідні аргументи. Ми ж з 97-го року, і про це нам постійно нагадують політики і чиновники, прийняли Європейську хартію. І от замість того, щоб її імплементувати протягом цих 17 років, ми, як кажуть, водимо козу по колу. І нам вже стидно тоді їхати, бо через те, що все вперлося в наш парламент, який сьогодні має 7 аполітичних законів, готових до прийняття, узгоджених із громадянським суспільством, і з місцевим самоврядуванням, і винесений він урядом. Всього-навсього необхідно було підняттям руки схвалити їх, і почався би процес, серйозний процес в державі по становленню в Україні дійсно дієвої влади місцевого самоврядування. Ну, не секрет у нас, що сьогодні просто більшість територіальних громад не спроможні виконувати свої повноваження. Більше того, на сьогоднішній день повноваження місцевого самоврядування, як не дивно, виконують органи державної влади, державні адміністрації. Всього-навсього, про що йде мова в цій реформі? Привести у відповідність де-факто, що сталося в державі, на юридичні поставити рейки. І все почне працювати по-іншому, як повинно бути в європейській країні. Я думаю, що нам не варто здаватися, навіть якщо в даному випадку не поставлено у порядок денний на завтрашнє голосування цих семи законів. Я думаю, що ми звернемося сьогодні ще, бо зранку я почав цю роботу до народних депутатів, які входять в наше міжфракційне об'єднання, а їх близько 50, вони в різних фракціях. Ми направили їм відповідні листи, звернення з проханням лишитися в історії України як такий парламент, що не тільки там спровокував чергову революцію на Майдані, а той парламент і так само ті всі події, які сталися за ним, а й той парламент, який розпочне нову еру реформ в Україні. І це можна зробити завтра, тому що застережень від юристів, аналітиків до тих законопроєктів, та й самих людей, які повинні жити по цих законах, немає.
Обязательно, очень тяжело. Не тяжело это сделать.
Немає. Тому ми будемо ще протягом сьогоднішнього дня і завтра ранку працювати з народними депутатами. Я просив вас, Володимир Борисович, так само переговорити з президентом і по можливості підключити його можливості для того, щоб вплинути на парламент, і він в першочерговому порядку розглянув ці і прийняв ці законопроекти. Дякую.